<coughs> Так, ми в ефірі. Нас записують.
Привіт, друзі!
Рівно телефон хоч.
Вітаю вас на каналі «Життя в Польщі з Надією». З Вовиком сьогодні.
Да.
Сьогодні він не відказався від мене.
Да, щось прохладнувато, треба було світер надіти.
Пізно ми сьогодні надумали записувати відео. Я була в ефірі і потеряла своє время, те, коли мені треба записувати відео. От, і що? А записати його хочеться, душа болить, надо.
Воно б і не треба, а то вспомнили. Вспомнили сьогодні друге, да? Друге, а то. І це ж завтра буде третє. третє сентября, як співає Шуфутинський. Ну, діло в тому, що в нас був виїзд із окупації <laughs> третього числа.
Третього? Третього числа ми, да, поставили свою хату.
О.
Ну, сьогодні теж був вечір. Сьогодні був день, друге число, останній день дома. Розкажи трохи, як ти.
А що розказати? Я запомнив перше число.
То первого було, не третього?
Пе- Перве, перше число я е, записався, там мені на станцію треба було, ну, на С Т О, бо дорога далека їхати. Я знав, що далеко треба їхати, об'їжджати. Це чотири, чотири двісті, чи чотири, чуть не чотири з половиною тисячі кілометрів. О, і що? перше сентября, і ждали МАГАТЕ, должны приїхати на атомну в Енергодарі. І я поїхав ж на станцію.
Я думаю, багато хто нас дивиться і помне цей день.
Да, і почали, а самі ж почали, руські ж почали обстрілювати Енергодар. О, ну, воно там, вони зробили, щоб не долітало <laughs> так, до нього. Е, у нас за- у Дніпровці за городами поставили пушки, все там, артилерію виставили, тому що їде МАГАТЕ, і щоб сказали, що це українці обстрілюють. Ну, ми ж то бачили все. О, і був, правда, прильот, як чайка, чай, в магазин «Чайка», снаряд упав туди. Ну, коротше, скоро літають, там все Б Т Р літають, по, по дощ іде.
Це ти їздив з тим машину справлять в Енергодар.
Машину, да, дивиться, да.
А в Енергодарі був блокпост. Ну, постів було багато.
Да, слухай. І це ж зробили так, що кіпіш підняли, що скорі метаються, е, всі їздять танки по городу, відстрелюються, а вони стріляють, <laughs> оце не долітає Енергодара, і тут з Дніпровки там три кілометри.
Воно ж чуть на місці було чуть як.
Виліт і прильот, тут по Дніпровці танки стовпи збивають, коротше, п'яні понапивалися.
П'яні літали, стовпи збивали по вулиці. Друзі, хто знає, хто помне.
О, між Водяном, між Водяним і Дніпровкою, там такий овраг е, понад дорогою, туди танком заїжджали і оттуда стріляли, одні дула терчали.
Та ніхто не напише, тому що
О, ну, всі знають і всі, да, всі знають, хто там і остався, хто і виїхав.
Да. Ну, а ти як їхав машиною?
А потім їду назад, думаю, я не дождався, що мені треба там пройти щось. Дощ, дощ почався, така погода була мокра.
Ну, стрілянина була така, що він злякався і давай же ж їхати додому.
С- Да, я, ну да, всі ж почали роз'їжджатися там теж, тому що хто на це щас я вспоминаю, як вроде би та, це воно. А тоді ж що? І я виїхав, їду, блокпости, два блокпоста, рядом, немає нікого.
Один, каже ж, десь заховався там під тим кам'яним. На блокпосту в Енергодарі, помните, такий поставили вони оце, кам'яний були.
А, і махає мені, пішов, да. Да, да, з блоків.
Віконечко там вибите. І він там заховався під тими камнями і махає йому пішов, більш нема ніде нікого.
Да, да. Ну я вже кое-що й забув, це три года пройшло, да. Ну я як виїхав з Енергодара, хто знає з Енергодара до Дніпровки, там скільки, два чи три кілометри. О, ну я, я на такому розстоянні, я скільки не їздив, там же ж така дорога, наверно, сто тридцять чи сто сорок я їхав. Ну воно, і оце стріляють вистріл за вистрілом, вистріл, бах, бах, бах. По вулиці теж в Дніпровці їду, а воно, а вони танку, а потім за городами стріляють, і оце волна аж машину колихає.
І ти на вулицю заїхав, вони танки якраз.
Да, трошки було неприятно. Ну що, заїхав я в двір, заглушив і все.
Навірно, оце нам, навірно, оце ще нас підігнало швидше, щоб ми не задумувалися.
Бо ми все тягнули резину. Хотіли сьомого сентября виїхати, а тоді.
Вовику ж сьомого день рождения, і ми думали, на його день рождения виїдемо.
Да. А мішки вже були складені, вже тільки в машину вкинуть і все. Ну, ми так і зробили. Вкинули в машину.
А потім почала, почала їздити, помню, до нас приїжджала. Ліда їй нігті робила, а вона їздила зразу, з перших днів вона з ними сработалась. І бігала вже вибори, вибори готовили, на одинадцяте число собиралися вибори.
одинадцятого сентября в референдум чи що там.
І, да, на одинадцяте должні референдум, ну якісь вибори. Щось вона по виборам носила уже для голосування.
Да.
І ми не хотіли в цьому участвувати, звісно. І школа починається, дитину треба було в школу, і ото ми підпрягли, підпрягли, підтягнули, та ще оці стрельки, і все нам підтягнуло ще швидше.
А як вони кучкувалися, що у школі, в школу ходить, а вони біля школи, люди повиїжджали раніше за нас, там і двохетажні дома, і вони там поселилися, їх чоловік по десять там жило, а воно ж там
Ох. Селилися і дітей туди в школу, куди рядом.
прилітає, да, да, і могло прилетіти. Та вони самі по собі, вони робили так, щоб це вроді би хтось їх обстрілює.
Ну і помню, поїхали по воду в парк, дівчатки, мальчики, хто знає, парк в Енергодарі, і всі ж їздили туди по воду брати.
А,
І ми от торгували на базарі, вроді день пройшов нормально, а тоді поїхали води наберемо. Боже, а воно в парк щось там прилетіло, чи Ну, чуть теж було.
Вони ж на, да, вони ж на берегу стояли.
Чуть воно тільки бах і зразу бах.
Да, на берегу стояли, і вже ж пляжі закрилися, тому що не можна було туди проїжджати.
Такий громкий був удар.
О, да. А воно ляскає так, як близько, так страшне. Ну, зараз знаєте ви всі ж, як це так.
Зараз всі, а нам тоді новинка, тому що ми.
Да.
Ой, да. Так що от, оце сьогодні вже собирали ми свої удочки,
Кор- Короче, е, по городу треба було їздити осторожно, тому що оці Б Т Р, їхні танки, вони е, світофори не признавали. Вони тільки пропускали пішоходів. Все остальне доїжджай, красний, зелений, ну ти дивишся по сторонам, щоб хоч в тебе зелений, щоб не було, бо можуть переїхати. Були случаї, що переїжджали машини, бо це опасне діло. Ну, їздили вони не, не по правилах. Пішоходів пропускали, це точно, а, а машини ні. Ти должен їх пропустити в будь-якому случаї.
а тоді грузили свої клуночки.
Клуночки грузили, да. З вечора погрузили, і утром в сім часов ми виїхали. Чому ми не боялися знімати же ж, тому що а зараз би пам'ять би була.
Та хто б там ти ж дав би знімати? Я не знаю, ми поки доїхали до того первого е-
До Мелітополя ми доїхали, двадцять постів насчитали.
двадцять постів насчитали, і, і всі от заглядують у машину тобі з автоматами, куди?
М, Да, ні, ну е, діло в тому, що е, знімати ми ж не такі об'єкти, ну хоча б так, дорогу, хоча б нам, да.
А я реву. Откуда і куди? Все время в них була один вопрос.
Вони ж бачать загружені.
В усіх загружені під усе, і дід, дитина, і Ліда ж, ну всім. Откуда і куди? З Енергодара в нікуди.
Вони випускали людей без проблем. Е, от по області їдеш, наприклад, з Енергодара їдеш, ну, спрашували там, бачать, вони і не провіряли, да, навірно, документи тільки провіряли, так.
Та десь на одному блокпосту так довго тут десь. Де, де це було, Вова?
Перед Мелітополем.
Чи Дніпрорудний, чи де це? Так довго, так довго держали нас щось.
Ну, не вигружали ми весь товар. Може, багажник відкривали, закривали, так, так.
Да, ні, на дорогі, по дорогі ніде не вигружали.
О, і виїжджай свободно, ну тільки до Чонгара. На Чонгарі там іде, ну, типа, як фільтрація. Фільтрація, не фільтрація, ну, провіряли тщательно документи. Ну, нас, я скажу, що м, ніде нас, ну,
Навірно, ми вигляділи так, що нас не треба було. Вещи викладали, лавочки, от заїжджали ми на блок, на цей же ж блокпост, чи таможня, чи що це їхнє таке.
да, на Чонгарі, да.
Е, да.
І витягли.
Витягували на лавочку всі ящики, всі вещи, все.
Там буряти були, буряти на цьому.
Провірили, з собакою пройшли, провірили, е, і все.
Да, і погрузили, і поїхали документи.
Де в нас гроші? Гроші в нас питали вже тут на російській границі, провіряли, скільки у вас грошей.
Та це тут, да. А молодіж, молодіж фільтрували хорошо, часа по два, по три сиділи на Чонгарі, да. Отдельно заводили там сітка за сітку, ну, коротше.
О, ну а ми їхали так, да. Просто що тут уже е, на російській границі, да, ми двоє суток стояли, стояли, тупо стояли і все.
Це вже про границю будемо розказувати, як будемо на границі.
Як буде.
Сьогодні розказуємо про той день останній, який був, воспоминання.
<laughs> Да. А що останнє? Виїхали, їхали, утром виїхали, в сім часов, як зараз скажу, в сім часов. Закрили ворота і уїхали. Интересно, да. Ще в Балках ми в, в Орлянки, перед Орлянкою.
Зустріли.
Там оптовий, е, оптовий ринок, ми туди по кавуни, по цибулю їздили і зустріли там Андрюха. Андрюха, як її звати?
Андрій,
Е, Здоровий такий. Да, встрітили ми там Андрюху, і як Света, ти кажеш, да?
Света, по-моєму, Света.
А перед цим же ж ми на ринку були, їздили і кажемо, що виїжджаємо. А він каже,
Боже, ми на ринку, як сказали, що ми щас, ми на ринку, як сказали, що ми їдемо, ми ревіли всім, всі сусіди на ринку ревіли вместе.
да.
А потім ми щось передумали.
Передумали. Ми ж три рази чи чотири їдемо, не їдемо, їдемо, не їдемо.
Ми ж скупляли товар на торговлю, поскуплялися, а потім приїхали на ринок і почали це все оптом предлагати дівчат.
Розпродувати, бо їдемо, да. А цей.
Ревіли. А потім приїхали, дівчатам кажемо, що ми передумали, напевно, не їдемо. Не вийшло, сидіти не могли рішитися, і ми не могли з ними теж оприділитися і рішили не їхати. Тоді від радості всі ревіли, раді були, що ми вернулися, а потім ми все-таки їдемо.
Да, цього Андрюху питаю, кажу, так і так.
А з ним, а з Андрієм і Світою ми рядышком торгували все время. І,
А він каже, я б теж виїхав би з удовольствием. Просто, каже, в мене, ну я вже не знаю, чи його, чи її батьки, як у когось живі, у кого не живі, одні поховані, одні ще живі, ну старі, не можемо ми їх бросити. Дитину відправили в Запорожжя, каже, ми б уїхали б, е, тому що той, ну не можемо бросити. І теж так, а, а, а
і оце ми їдемо, побалакали на базарі, а тоді їдемо, вже ми уїжджаємо, і вони їдуть нам навстречу з Василівки з кавунами.
да, багато хто так задумувався, що хотіли теж уїхати, ну, сімейні обстоятельства.
Остановилися, звісно, попрощалися.
Батьки, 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 старі, старих не бросять. І багато таких, що уїхало б, ну, не, не, не бросять, же ж, ви самі пойміть.
Ще писала мені там одна, не знаю, як її назвати. Остались люди і живуть, а ви тут наговорили. Та не хочу я даже на секунду даже подумать, щоб я там осталася, даже задуматися не.
Ще до того время, ще до того время, як ми жили там півгода, ще так, живеш собі сам по собі. А потім вже як уїхали, вже почали ми чуть, почали, ну,
Начало там твориться, робиться.
дзвонить, там вообще почали. Зараз то вони на, на телевізор, на камеру пишуть, що все в них прекрасно, все хорошо.
Ну, ми знаємо, як хорошо і як прекрасно.
Да.
Так що
Там у нас села пооставалися. Ну що, а що, де їм діватися? Де?
ті, що пооставалися,
Я знаю, що вони не проросійські. Це я знаю. Знаю, хто проросійський, а хто не проросійський. Так що
знаємо усе і нікому не дзвонимо, і не стараємося ні в кого нічого знати, хоча знаємо дуже мало інформації, тому що понімаємо, не хочемо їх підставляти, нам то все равно.
не хочу випитувати, тому що до мене теж тоді брат дзвонить, як там?
А їх підставляти ні.
<laughs> Та так хорошо, кажу, ти знаєш, нічого, все нормально, все хорошо.
Угу.
Там я чув щось там. Ні, ні, кажу, все хорошо.
Все хорошо, тому що чистилось усе, ті- ті- провірялись телефони.
<laughs> Було це, як я там ще був. Е.
Про я кажу, ми пере- приїхали, ми, мабуть, ще півгода ходили, ховали телефони. Як це телефон, щоб у руках нести, щоб у тебе хтось телефон бачив.
Ну, це такі діла. Так що
Так що в нас сьогодні
день воспоминань, да, воно ж як іде, так завтра де.
і завтра ще буде, і ще буде до восьмого числа ми будемо і в дорогі, і все. І якщо оце я буду нить,
Да. Восьмого ми от таке время приїхали, сім пол восьмого, восьмого числа ми були в четвер в Закопаному.
зразу скажу. І сто раз уже це повторювала для нових, навіть. Що якби знала, що така буде важка дорога, так буде їхати, ніколи б не поїхала. Це просто незнання. Як ото перший раз в роддом їдеш, думаєш, так, все нормально. Всі рожають, і я рожу.
А як, а як їхали, так успокаювала. Та не переживайте, ми будемо їхати як туристи. Їдемо, їдемо, станемо, поспим, віддихнем, і обратно.
М. Мгм.
Куди нам спішить? Ми ж їдемо, куди нам що?
А тоді їдемо, а він каже, глаза закриваються.
А потім пішов і пішов, давай. Е, Кажу, та давай на заправки хоч часок передрім. Давай дальше.
Та ну куди ж п'ятеро суток? Це з ума можна зійти п'ятеро суток в машині. Дитина бідолага вже за- розучився ходити, сидів, ще хорошо маленький був. І оце між зад... на зад... ну, заднє сидіння і внизу ж для ніг, і він ото подушку йому туди положили, і він упоперек сів, і ото там у тій машині і засне, і проснеться, коли ми вже приїдемо. Та хто знає, коли ми приїдемо. І
Да, это вже Польща, їдемо, їдемо, їдемо. Это вже Польща, якийсь город проїжджаємо в Росії. Это вже Польща. Та ні, ще не Польща.
стрес там, а тоді ще стрес у дорогі. І від стресу до стресу.
Все, все, хорошого, спокійної ночі всім.
Вам теж нелегко зараз, ми вже уїхали, ми вже тільки воспоминання, а ви живете, багато хто з вас живе зараз в цьому аду.
Да, от усього ми вже одвикли. От тривог, от щось ще.
Да. Ну, все одно душа болить, я вам скажу.
Ну, понятно.
Все, друзі, мирного неба, спокійної мирної ночі, ангела-хранителя всім. До завтра.